Вгадаєш 5 футбольних клубів по розмитому фото, отримаєш 200 гривень. Спробуємо.
Давай.
Поїхали. Тут каву попиваємо спокійно. Перший клуб.
Барселона.
Барселона. Абсолютно спокійно, 10 гривень є. Йдеш далі.
Звичайно.
Звичайно, другий клуб.
Заря.
Зоря, яка?
Луганська.
Луганська, українська. Правильно, це наш клуб. 200, вибачаюсь, 20 гривень у тебе є, 200 ранувато. Йдеш далі на 50.
А, так?
Тихо, тихо, тихо.
А я знаю. Я знаю.
А ти знаєш? А почекай, ось такий клуб.
Це Карпати Львів.
Ні. Ні, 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 бра. Я думав, ти такий впевнений. Ні, це не Карпати, це португальський клуб. Це на букву С від слова спорт.
Спортінг.
Спортинг, є, витягнули 50 гривень, ідеш далі.
Так.
Так, ідемо. 100 гривень, ось такий клуб.
Це Рома.
Це Рома? Ні, це не Рома. Взагалі любиш футбол?
А як А як це?
Де передивляєшся? Ні, це не Рома, це подивись, ну то що
Ну, це щось дуже знайоме.
Давай так, я останній раз тебе.
Це Італія.
Ні, це Турція, Туреччина, турецький клуб. Які клуби знаєш Туреччини?
Трабзонспор.
Ні, далі.
Галатасарай.
Абсолютно правильно, потрапили, Галатасарай. Є, останній, останній клуб, я думаю, що тут ми не витягнемо.
Ну, воно дуже похоже на Рому.
Ти йдеш чи забереш 100?
Ну, йдем, йдем.
Ідемо.
Це Одеський Чорноморець.
Одеський Чорноморець, абсолютно правильно. Ні, на жаль, вже тут витягнути не можемо.
Ні, ну Ну можливо, це може якийсь Майамі, тому що в них такий золотий колір.
Ні, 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 на жаль. Друзі, напишіть вже, це реально важко, напишіть, що ж це за клуб у коментарях.